Дорогі друзі, і оскільки сьогодні ми знімаємо з вами елітні екзотичні автомобілі, звісно, ми не можемо обійтись без даного представника елітних автомобілів, це, звичайно, Audi. І взагалі, на мою думку, люди, які бажають придбати собі з Америки автомобіль, в першу чергу хочуть зекономити кошти. Тому, на мою думку, якщо на автомобілі присутні якісь елементи пошкоджені, не критичні, це не є проблемою, це тільки може бути плюсом для нового власника, оскільки ціна на даний автомобіль буде трошки менша. Давайте разом з вами оцінимо даного красення. Це Audi A5 2018 року випуску. Автомобіль має надзвичайно класний колір, оскільки всі елементи, над якими працювали дизайнери компанії Audi, дуже-дуже гарно видно. Подивіться, будь ласка, як цей автомобіль виглядає ззовні. Зараз ми подивимося його більш детальніше, але в цілому подивіться, який чудовий вигляд має даний автомобіль. Давайте подивимось на автомобіль більш ретельніше ззовні. Я бачу на автомобілі передню решітку радіатора, яка була пофарбована в чорний колір, але під фарбою це хром. Неякісно було пофарбовано і має ось такі сколи, тому я думаю, що цю решітку просто новий власник повинен привести в належний стан. Сенсори, які допомагають автомобілю добре тримати дорогу, адже це Audi, це класне керування автомобілю. Нижня губа також я бачу, що є пофарбована неналежним чином. Ось видно навіть сліди фарби, тому це все потрібно привести до належного рівню, поставити все на свої місця. А так в цілому воно все є ціле. Ось бачу, така невеличка подряпина глибока. Маємо сколи на автомобілі, на капоті навіть усе є присутні. Фари також мають такі сколи. Потрібно привести це все до ладу, заполірувати тощо. Надзвичайно чудові диски, дуже гарний малюнок мають дані диски. Це 20-го радіусу колеса, які мають надзвичайно чарівний вигляд. 255 35 R20. Надзвичайно широкі та чудові колеса. S-Line комплектація. Переднє скло в доброму стані. Маємо панорамний дах. Ось такі зеркала заднього виду, але видно на них, що наклеєна плівка. Це плівка, яку потрібно просто здерти і переклеїти по-новому або залишити в рідній фарбі.
Також є сліди ось такі сколів невеличкі. Безключовий доступ має автомобіль. На задньому бампері вм'ятина, дуже вм'ятина така. І бачу, що крило випрямлялось, але також це було зроблено не дуже якісно, тому цю частину треба привести до ладу. Як бачите, це незначні пошкодження, 100% це незначні пошкодження. Давайте одразу з вами заглянемо всередину багажнику даного автомобіля. Подивіться, будь ласка, як відкривається багажник. І ось скільки місця має даний автомобіль. Маємо запаску, електричні елементи в пилу, але в цілому все на місці. Електропривід багажнику, камера заднього виду маємо. Давайте заглянемо всередину. Безрамні двері, що свідчить про його 100% спортивність таку. Відсутній елемент інтер'єру на задній карті. Але в цілому карта збережена дуже добре. Шкіра в салоні збережена також добре. Я не бачу ніяких пошкоджених елементів поки що. Чорний дах, що є також натяком на те, що це S-Line, це спортивна версія даного автомобіля. Автомобіль має ось такі спортивні сидіння, які налаштовуються різним чином, все на електричному привіді. Підтримка колін ось така виїзна. І маємо на автомобілі проекцію. Я бачу, що автомобіль має проекцію. Ось так він виглядає всередині. Подивіться, будь ласка, алюмінієві вставки дають зрозуміння ще раз спортивного автомобіля. S-Line руль з безліччю налаштувань та пелюстками перемикання передач. Давайте спробуємо завести автомобіль. Автомобіль заводиться. Ось такий ключик. Взагалі відсутні якісь помилки на приборній панелі. Пробіг автомобіля 145 тисяч миль. Маємо підігрів сидінь, кондиціонер працює добре, трьохзонний клімат-контроль. Ось така шайба для налаштування мультимедії. Ось так виглядає дана мультимедіа. Камера заднього виду також працює. Електричний ручний тормоз. Така ось червона кнопка старт-стоп. Ось так виглядає цей автомобіль всередині. Давайте заглянемо з вами ще під капот. Ось так виглядає підкапотний простір даного автомобіля. TFSI двигун в чудовому стані. Я не бачу, щоб якісь були елементи в маслі або дуже брудні. Все в чудовому стані, все блистить.
В принципі, як і має бути на Audi, ось так виглядає він під капотом.
Якщо дане відео для вас було цікавим, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Можливо, ви бажаєте побачити якийсь автомобіль, який вам вподобав, пишіть в коментарях. Самі найкращі варіанти ми обов'язково вам відзнімемо. Якщо ви бажаєте придбати автомобіль з Америки, в описі під відео є контакти наших менеджерів. Дзвоніть, з радістю вас проконсультують, нададуть всю необхідну інформацію. А я вам всім бажаю гарного дня та посмішок. До зустрічі!